Зима залишилася позаду, а з першими променями весняного сонця ми готові представити вам нове оновлення. Забудь про стандартний білий приціл чи виснажливі години танців навколо комп'ютера, намагаючись встановити кастомний. Тепер усе набагато простіше. Система кастомізації прицілу вже чекає на тебе. Створюй власний приціл так, як тобі зручно. Змінюй розмір, форму та колір у кілька кліків. Знайшов ідеальний варіант? Поділися ним із друзями миттєво за допомогою ай ді. Звісно, це не все. Ми не забули про наші фракції та додали декілька нововведень. Працівники обласної поліції, зустрічайте повністю оновлений інтер'єр відділення. Ми уважно вислухали усі ваші побажання та втілили їх у реальність. Зміни торкнулися і О З У. Ми довго шукали баланс у СОТВ, і тепер він має чотири випадкові марки авто із різними варіаціями кольорів. Оновлено і повідомлення, яке отримують держслужбовці. Тепер воно містить район та лише частину номерного знака автомобіля. А головне, дохід за здачу авто збільшено. Ми активно працюємо над оновленнями візуалу та інтерфейсів нашого серверу. Зовнішній вигляд нагород у кейсах був змінений. Тепер він має більш приємний для очей вигляд. Інформаційне меню у правій частині глобального меню зазнало змін, стало зручнішим та сучаснішим. Повністю оновлено меню будинків і бізнесів. Тепер вони ще більш інтуїтивні та зручні у використанні. Нові анімації. Ми додали більше двадцяти нових анімацій. Деякі з них ви можете побачити прямо зараз. Для поціновувачів авто було додано три нові автомобілі. Окрім цього, було виправлено значну кількість багів та реалізовано велику кількість пропозицій гравців. Детальніше про це читайте у нашому Discord. На цьому наш огляд оновлень підходить до кінця. До зустрічі на сервері SecondLife RP.